Зупинка автомобіля на містку.
Товариш Яцишин.
Патрульний автомобіль знаходиться далі. Що, виходимо чи що?
Ну, зараз трохи далі пропущу машину.
А він має тут включити цей чи ні?
А?
Ні.
Хоч що-небудь має включити?
Ні, знака нема.
Він сам іде щас.
Виходимо?
Ні, почекай, почекай, він сам іде.
То які ж йому порушення ліпимо?
Ну, навряд чи підійде. Ну, став та й що. Добрий день.
Переходити дорогу.
Угу.
На положеному місці, дивіться. На мосту машина зупинена. Зараз товариш Яцишин буде переходити. Я хочу вам нагадати, що під час несення служби
Тут же було червоне чи було.
є для цього спецпристрій, там де є машина, так? Наказ номер 3 одиниці міністра розмовляти по телефону під час несення служби заборонено.
Я спілкуюсь черговим.
Яка різниця? Є ж у вас рація.
Це службовий обов'язок.
Наказ номер 3 одиниці міністра заборонив вам розмовляти по телефону під час несення служби.
Хорошо, я зрозумів. Угу.
Згідно
Покажіть.
показати?
Якщо там, да, якщо там написано, що коли
Дві сплошних.
Я думаю,
дзвонить оперативний черговий,
Угу.
пожалуйста, скажіть, чому товариш, чому переходить місце на положеному?
я не перейти.
Та пішохідний перехід, останній пішохідний перехід.
Де пішохідний переход?
Вас!
Чому ви перейшли, товариш інспектор, дорогу на положеному місці?
Що я перейшов на положене місце?
Да. Який закон України вам це дозволив?
Я на роботі, я перейшов дорогу.
Так, а ось там, якщо є пішохідний перехід, чому ви не скористалися ним?
Так, да. Я там буду стояти, там зупиню машину, я ним скористався.
Я зрозумів. Ще одне питання. А чому ви зупинили водія на містку?
Це не на містку, якщо ви хорошо знімали, фотографували, це було за містком.
Так. Скільки метрів?
За містком
Так.
Наскільки запрещено?
Я питаю вас.
Заборонено на мості, а за мостом дозволено.
Я не считав, скільки метрів.
На мою думку, ви зупинили його на мосту.
Ну це на вашу думку, а я його зупинив за мостом.
Так, ви мені відповіли на питання, чому ви перейшли на
За мостом. Не відвлікайте мене від роботи.
Я вас не відволікаю.
Все,
Постійте, будь ласка, на проїжджій частині.
я стою от з краю.
Ось.
Да. Я вас з краю стою. І ви мене, пожалуйста, не відвлікайте від роботи. Всі вопроси, що ви хочете задати, пожалуйста, городське ГАІ.
Хорошо, я зараз позвоню на гарячу лінію, хай приїде черговий.
Пожалуйста, це ваше право, дзвонити.
Добре.
Тільки від роботи нас не відвлікайте.
Добре, хорошо.
Ми не відволікаємо ніякого образу.
Не відвлікайте від роботи.
Ви зачекаєте, да, відповідального?
То я, це таке діло.
Да.
Якщо мене відправлять, я не можу тут стояти з вами чекати коли.
Ні, ну щоб не було.
Хочу відповідально, пожалуйста, підійде відповідально, ви з ним пообщайтесь.
Я зрозумів, щоб не було у вас, як звичайно, що у вас якась спецоперація, п'яний водій. Алло, Андрюш, ну, короче, на мосту тут. А. Ну, что, сейчас ответственный приедет. Ну, на трудовой, на трудовой, на трудовой. Ну, на трудовой там где-то. Ну да, сейчас ответственный придет,
84 гривні штраф.
М?
он переходил место, не в положенном, ну, не на пешеходном переходе.
84 гривні штраф.
Тут нема смисла навіть щось говорити.
Перед двойную сплошную, сейчас ответственный приедет.
Все і так ясно.
А водитель остановил на мосту.
Ні, смисл в тому, чи буде составлятися протокол.
А, ну да, побачимо.
Ну.
Я маю на увазі, чи щось там допомагати.
Угу, оранжевый. Ну да, это что, будете? А. Что? Ну давай, давай, сейчас будет ответственный.
Це було попередження?
Тоді включив попередження.
Товариш інспектор, можна одне питання? Згідно закону України, автомобіль Так? Так в мене питання, чому ви склали протокол?
Згідно правил дорожнього руху, це є мілке порушення правил дорожнього руху.
Так. Так.
Я його попередив, провів з ним профілактику.
А яка стаття? Яка? Яка стаття України?
І я що, на допросі?
Ні, ну да просто ось.
Ви заважаєте мені виконувати службові обов'язки.
Я задав вам питання.
Я вам відповів, що я провів з ним відповідну бесіду.
Ну, да? Добре.
Він собі на дозволу. Дай він пояснив.
Відповідно бесіду, згідно якого закону України ви відпустили?
В смислі?
Ну, яке ви йому винесли, згідно якої статті ви йому винесли усне попередження?
125.
125. А яка саме? Там частина перша, вроді би, якщо не ошибаюся, да?
Да.
125 чого?
Да.
Ну чого 125? 125 це цифра. Чого?
Якого саме закону України? Може, якогось земельного кодексу 125?
Є в нас правила дорожнього руху і є в нас зараз ведеться як профілактика ДАІ.
Так.
Це є не достатньо не грубе порушення правил дорожнього руху, яке, скажімо так, не впливає на аварійність.
Так.
Це є м'яке порушення правил дорожнього руху.
Не впливає. То згідно 125 чого? Може, якогось земельного кодексу України?
Я вам дав відповідь.
Ні, ви не відповіли.
Да. Ви заважаєте мені виконувати свої функціональні обов'язки.
Ви сказали. Я хочу. Дивіться, закон України про міліцію, частина 5.
Я зрозумів. Я вас зрозумів. Як хочете поспілкуватися на цю тему, давайте зустрінемося після роботи в неслужбовий час.
Не службовий час.
Добро?
Ви запрошуєте на що? До себе?
Ні, не все.
А куди ви мене запрошуєте?
Можете звернутися в ГАІ, прийти і поспілкуватися на цю тему.
А куди на службовий час до вас приходити? Якийсь кафе, бар, куди ви запрошуєте?
Ні, в ГАІ.
ГАІ на службовий час, так? Да? А що ми там будемо робити?
Да, коли я буду здавати зміну, після зміни я вам дам всі відповіді, які вам.
Всі відповіді, так? Да? Їде.
Відповідальному, пожалуйста, почекайте, я вам поясню. Почекайте відповідальний.
А він буде, так? Да?
Відповідальний сказав, що почекали, він під'їде.
Добре.
Ми не можемо тут стояти.
А ви, я пам'ятаю, товариш прапорщик, ви пам'ятаю, нас запрошували з вами по. Ну, щоб ми з вами співпрацювали, так? Да?
Чуєте? Я вам поясняю, що нам треба їхати дежурний.
Я зрозумів. Скажіть, будь ласка, ви нас запрошували нас з вами на спецоперації, можна з вами поїхати? Ну, де ви будете?
Обязательно, обязательно.
А де ви будете, скажіть, будь ласка, що.
Де ми будемо?
Да.
Ні, щоб спецоперація, пожалуйста, підходьте в ГАІ.
Ні, ви казали, що з вами поїздите,
Вас то.
Це рішається з відповідальним чи з вами?
подивитися.
Так точно, з відповідальним, пожалуйста, приходьте, розвод буде, скажуть, сядуть в екіпаж, таке. Це все командир, підходьте, командир і рішать це діло начальник ГАІ.
Да. То ви уїжджаєте, да?
Да, ви почекайте відповідально.
Він буде, да?
А?
Сказали по телефону, що буде, да?
Ну то ви ж дзвонили, звісно, буде, обов'язково буде.
Да. Ще раз.